Всім привіт, ви на каналі Саня YAVORSKIY. Сьогодні ми будемо друга серія сьогодні вже. І ми сьогодні будемо далі. Е, далі що? Далі будемо збирати на М дев'яносто. Я так зроблю трошки потише, щоб п'ятдесят, думаю. Ні. Все, ну щоб було потише. Тому що я проаналізував вчорашнє відео, то краще, щоб було тихо. І зараз ми будемо, куди ми будемо, що ми будемо? Авіасалон там завдання таке було. Зміна. Ну, поки що я знаю, що тільки на фермі можна, попробуємо на таксі заїхати. Е, нам треба сюди. От ось сюди. Авіасалон животных. Был кем-то стал. Ну, все. Все, всім увидимося уже, коли буду там. До речі, я так подумав. Вот. У мене, е, я написав лист сорок восьмому гравцем. І якщо так подумати, якщо буде п'ятдесят переможців, то я е, точно попадаю в список тих, хто переможе в цьому, ну, в цих бойні за подарунок. Ну, я просто замовив дев'яносто, я думаю, це не дуже повлияє на економіку сервера. Бо тому що того разу людям, ну, давали в дев'яносто, я пам'ятаю, я дивився. У якогось блогера, коротше, на Санта-Клаус давали в дев'яносто. Я думаю, і мені теж дадуть. Але якщо буде всього лиш три, ну, типа, тоді без шансів. <sighs> Того я надіюсь, що все-таки буде п'ятдесят. І хто буде сорок дев'ятий і так далі, то типа вони виграють. Або такі подарунки, які не сильно втрачають економіку сервака. Ну, наприклад, М п'ять К С, ну, типа, зразу відміняється, наприклад. Ну і все. М п'ять К С тільки портить багато. Ну, там я більше не знаю машин. А бізнеси ніхто не буде віддавати з обичних гравців, а, він, а адміністратори не мають права. А, хіба що гараж. Ну, гараж теж небагато економіки тратить. Типа, считай, е, ти купив гараж. Ну, і де пропала економіка. Ну, типа, тут немає.
Тако, ну, типа, допустим, гаражі злітали, і ти купив гараж. І це не вважається, як економіка пропала все одно. Але я думаю, з гравців тупо ніхто не захоче його віддавати комусь, тому що, в принципі, він багато, ну, хорошого приносить. Е, і що? І не дуже хочеться втрачати. Але що поробиш? А якщо це, допустим, в адміна якогось, я думаю, що да. Йому, типа, скажуть, віддавай гараж, <laughs> ну я так представляю, а то знімемо з адміністратора. Ну, він, звісно ж, віддає. Надіюсь на так, але, але все може бути. Тому я не знаю. Але якщо так, то буде класно. Якщо п'ятдесят, ну, типа, я попадаю в то і е, тоді ми закінчуємо серію. Будемо знімати вже хороші відео. Нормальні, класні. Гонки, там, кудись дріфт. Ну, коротше, ви поняли. Е, або ще щось. І я буду швидко добиратись. І буду ще, знаєш, що знімати. Коли буде у мене якась, ну, типу, крута машина, яка в дев'яносто, наприклад, будемо знімати фейк таксі, поняв? Е, ага. Або вот так от будемо типів розкидати, як мене щас відкинуло, йомаю. Ого. Йома. А як мені запригнути сюди? На мою карету? Е! Йой, Ася перевернув. Зараз я попробую на оцю, там, де люди працюють, типу, теж зміна має бути. Ну, був би я в армії, але я не хочу. Типа, якщо, ну, я ну, не можу тупо підвищитись на другий ранг. Тільки на, на першому рекруту стою і я не розумію, як пройти отой іспит тупо. Ну, вроде все правильно. А вроде ні.
Вітання! Що тебе цікавить?
Бля, я потратив дві тисячі і ще нічого не зарахувалося. О май. Нормальна робота, Санчоус.
Ти вже все?
Так. Да, я вже все прикинь. Е, мені що? Робота, робота, таксі. М, ні, я думаю, все-таки їдемо на ферму. Може, будівельників попробуємо. Там все-таки додається. Коротше, давайте ще будівельників провіримо. О, призвали. Чекайте, зараз музику включу.
Туда нам дорога, мы танцуем на грани болевого порога. Я взлетаю вслепую, я боюсь разбиться, я боюсь и танцую, и не остановиться. Раньше ты был тенью, а теперь ты птица, я не знаю, что дальше, и не остановиться.
Вітаю. Вирішуй проблему.
Сюда, на базу. Сюда, на базу есть. Чи на за Сантрайзис. Тоді що, е, які там ще є квести? М, О, прямка. О, зараз їдемо картоплю продавати. Е, Квести. Ну, це я вже не буду робити. Скільки у нас? шістдесят дев'ять карбованців. Угу, круто.